Вітаю всіх! Я хочу зробити відео, серйозне таке відео. Я бачила в новинах, що Покровськ хочуть взяти в оточення. Давайте дивитись до кінця липня. Далі не буду поки що. Давайте так, до кінця липня місто Покровськ візьмуть в оточення. До кінця липня місто Покровськ візьмуть в оточення. До кінця липня місто Покровськ візьмуть в оточення. Ой, любі мої, велика вірогідність. На жаль, не витримуємо ми цього. З карта світу це величезна вірогідність, кордони, що буде він в оточенні, напівоточенні. Працюють з трьох сторін на нього, давлять, душать і пруть. Головна ціль. Розвідка працює просто звіздець, де краще надавити. Жертвою. Він стає жертвою ситуації. Розумієте? Тут важка ситуація. Давайте так. До кінця липня Покровськ залишиться під контролем України. Дивимось. Покажи мені. Ну, знаєте як? Мені показує, що якби він не буде в окупації, в самій окупації, але вони можуть його просто розбивати. Вісімка жезлів. Це однозначно розбивати, проперти на нього, знищувати. Це очікувано, це очікувано. Давайте розуміти те, що це вже вирок для цього міста, це конкретний вирок. Тут треба вже змиритися і відпускати те, що є. Тому що я бачу, що багато людей на ньому прям зациклені, але це комок негативу, який тягнуть люди за собою. Це дуже погано. Треба, ну, загроза окупації. Оточення, окупація, ось вона. Треба вже якось відпускати, бо буде ще важче, буде ще гірше. Це проблема наших людей, на жаль.